Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
сімнадцята година в Україні. Я Соломія Вітвіцька, на каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». І це Т С Н. Якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Навіщо чекати восьмого травня? Так, на заяви країни-агресорки про перемир'я відреагували в українському ем зе ес. Його глава Андрій Сибіга наголосив, Україна готова підтримувати тривале, міцне та повне припинення вогню. Про чергове перемир'я сьогодні оголосив Путін. За повідомленнями росіян, воно мало б діяти із опівночі з сьомого на восьме травня і до опівночі з десятого на одинадцяте травня. Втім, як зазначив сьогодні під час чергової атаки росіян керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, всі заяви росіян про мир без припинення ними вогню є звичайною брехнею. Країна-агресорка неодноразово порушувала власні ж перемир'я. Востаннє про призупинення вогню Москва оголошувала на Великдень, після чого порушила його майже три тисячі разів. А Україна зазнала низки масованих атак як на регіони, так і на столицю. Окупанти захопили село Надіївка в Донецькій області, твердять аналітики Діпстейт. Це Покровський напрямок, куди ворог зараз знову кидає найбільшу кількість сил. Сюди минулої доби припала майже третина усіх атак окупантів, кажуть у Генштабі. І більш ніж шістдесят разів ворог намагався прорвати оборону. Ще майже два десятки штурмів українські захисники відбили на Лиманському відтинку фронту і майже стільки ж на Курщині, де росіяни без упину обстрілюють українські позиції із градів та ракетних систем залпового вогню. На додачу, учора Північна Корея офіційно підтвердила, воює на цій території. Мовляв, бійців направила туди у межах договору про взаємну оборону, а російський генерал Герасимов навіть офіційно оголосив режиму Кім Чен Ина подяку. Тож Україна чекає на реакцію світової спільноти. Усього минулої доби на фронті зафіксували сто шістдесят вісім боєзіткнень. Наші захисники знищили чотири танки, тринадцять бойових броньованих машин і тридцять одну артилерійську систему. Морська піхота далекосяжного застосунку на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту. Розрахунки українських градів тридцять восьмої бригади, яка входить до складу тридцятого корпусу морської піхоти, нині ведуть снайперську реактивну війну. Інтенсивність ворожих атак дещо впала, але рашистські гаубиці, самохідки і дрони нікуди не поділися. Наші реактивники споряджені, чатують у схованках цілодобово і щойно надходить команда. Мерщій вирушають на точку атаки. Там побувала і знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного. Бійцям тридцять восьмої бригади дуже потрібна станція РЕБ для надійного захисту від повітряних загроз. І тож під час сюжету на екранах буде ку ар-код посилання. Тож за можливості долучайтесь.
Ну, таке. Ну, часом якось тишина, часом наступає десь більша активність.
То Пилип винятково про власне відчуття оперативної ситуації у смузі відповідальності свого реактивно-далекобійного колективу.
За відчуттями по професії, артилеріст, як два роки вже ж працюємо, то
Він командир колісної, а відтак суходольної бойової машини. Та на дверцятах його града шеврон морської піхоти. Ви давно вже воюєте? Скільки ви воюєте?
з двадцять третього лютому.
Оце ви весь час в морській піхоті? І весь час ви реактивщик?
Так, так, так. Так.
Пилип став реактивником майже одночасно зі створенням тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Відтоді підрозділ воював на Донеччині під час українського контрнаступу на Времівському виступі, підтримав вогнем на Херсонщині побратимів морпіхів, що відбивали ворога і утримували плацдарм навколо Кринків на лівому березі Дніпра. Від осені двадцять четвертого вони цілодобово і безперервно б'ють московитів поблизу Покровська з Мирноградом.
Було інтенсивно, та і каби були, і авіаційні удари було, були, звісно, штурму, штурми були, бронетехнікою були, мотоциклами були.
Напевно, найінтенсивніше, каже Срібний, старший офіцер батареї, війна точилась у секторі напередодні Великодня.
Гупали постійно, тобто воно ж воно чуло, земля здригалася. Такого наступу ми ще не бачили, мабуть, останні два роки.
Тоді, південно-східніше Мирнограда, головні сили ворожої двадцятої мотострілецької дивізії пішли на штурм бронетехнікою, піхотою та кількома зграями мотоциклістів за інтенсивної підтримки артилерії з авіацією.
Вони там сипали, починали з кабів вночі, потім сипали артилерії, артилерія е, там працювала чотири чи п'ять годин, ну, без перестану. Тобто постійно, постійно, постійно насипали, там неможливо було, ну, не вийти, не висунутися, нічого.
Ту атаку, спаливши чимало ворожої броні і знищивши не один десяток московицьких піхотинців, українські воїни відбили. Та війна у секторі не припинилась, хоча її темп, кажуть морпіхи, дещо знизився. Зараз менш інтенсивно.
Зараз менше інтенсивність. Ну.
Натомість робота у реактивників тридцять восьмої нікуди не зникла.
Ви питали, куди ми стріляємо?
Ага.
Получається, гармата, КАМАЗ і Б К.
Ого. Вони можуть, якщо є потреба, і цілим пакетом рясно накрити площу у вісім-дев'ять гектарів.
О, ложится.
Та нині на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту екіпажі Б М двадцять перших тридцять восьмої бригади морпіхів стріляють, каже Срібний, більше як снайпери, по кілька ракет на ціль.
Більше у нас на заборону зараз. Іменно артилерія противника. Це гармати, там, міномети, ну, в такому плані, саушки якісь.
Оком дивиться панорама, а другим за небом.
Взагалі-то він навідник в екіпажі морпіхівського граду. Та віднедавна дорогою на роботу і на шляху звідти Борсук їздить винятково біля пакету з ракетами, у руках міцно тримаючи карабін.
Весь час їжджу на пакеті і за, за дронами дивлюсь.
На пакеті? О. І що?
Та
Попадали чи тільки лякали?
тільки лякали.
Той карабін – засіб захисту непоганий, кажуть морпіхи, але ефективний лише на мінімальній відстані, а ворожих дронів на Покровщині нині літає хоч греблю гати. Гудить, да?
Ну, вони літають постійно. Зараз більше і зараз більше F P V вони сюди почали долітати. Раніше не долітали. А зараз долітають і долітають туди і далі.
В тил летять ще більше, да?
Получається. Да.
Для надійного захисту і себе, і бойових машин дуже потрібна потужна станція радіоелектронної боротьби. Долучитися і допомогти воїнам зібрати кошти на її придбання – справа, звісно, добровільна, але ж і захищають ці морські піхотинці кожного з нас. І захищають дуже ефективно.
Бачите, ціль, вихід гармати, поруч КАМАЗ вигружають Б К.
Угу.
О, красиво.
Тобто це те, що...
Сподіваюсь, що там, там було красиво.
Ні, ну було б класно, звісно, якщо, якщо
Да.
Що прямо пряме влучання.
ну, сразу два і сразу туди.
З Покровського Мирноградського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Бавовна на Брянщині. Цей регіон Росії масово атакували дрони. За повідомленнями, ціллю був завод із виробництва військової мікроелектроніки «Кремній-Л». На території закладу сталося кілька влучань. Цей завод постачає деталі для російських систем П П О та для ракетних комплексів «Іскандер», а також мікросхеми для низки інших ракетних комплексів. Чиновники країни-агресорки запевняють, наче позбивали над Брянською областю сто два дрони і повідомляють про одного загиблого та щонайменше одного пораненого росіянина. Безпілотники цієї ночі також відвідали Білгородщину, Курщину та тимчасово окупований Крим. Втрата літака. Повітряні сили України мають мінус один винищувач Су двадцять сім. Про це відомство повідомило на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці. Як зазначається в повідомленні, пілоту вдалося катапультуватися, він живий, його швидко знайшли та доправили в госпіталь для медичного огляду. Втрата літака сталася цього ранку під час виконання бойового завдання із авіаційної підтримки та відбиття атаки ворожих дронів. Більш точні причини нині з'ясовує спеціальна комісія, і вона вже стала до роботи. Одну із наймасштабніших атак ворожих дронів вранці пережила Черкащина. Силам П П О вдалося знищити п'ятнадцять ударних дронів, проте є і влучання. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Наразі без газопостачання лишилася частина споживачів обласного центру та довколишніх сіл. Тривають аварійні роботи. Міський голова звернувся до мешканців із проханням поки що не користуватися газовими приладами.
Шестеро цивільних загинули і ще шестеро поранені. Багато лиха за добу окупанти наробили на Донеччині. У Костянтинівці п'ятьма бомбами вони поцілили по житлових будинках. Поруйновано дев'ять багатоповерхівок і ще понад двадцять приватних осель, адмінбудівлі та інфраструктурні об'єкти. У Зарічному та Лимані мішенями теж стали людські оселі. У Покровській громаді загинули одразу двоє людей, які були в своїх будинках. Полюють дронами на цивільних росіяни на Харківщині. У Куп'янську поцілили у легковик, постраждав місцевий лікар, а у селі Мокра Рокитна ворожі дрони влучили у ферму. Загинули понад два десятки корів і ще тридцять дістали поранення. Понівечено адміністративні та виробничі будівлі в Ізюмі, Барвінському та селі Вище Солони. Під обстріли потрапили і населені пункти Богодухівського району. У Золочівській громаді снаряди знищили приватний будинок і утворили вирву на дорозі. У Новопавлівській громаді на сході Дніпропетровщини ворожий дрон убив чоловіка. Скинута вибухівка влучила у його будинок, спалахнула пожежа, господар зазнав сильних опіків і дорогою до лікарні помер. Кабами по житлових кварталах Херсона росіяни влаштували містянам пекельний ранок провідної неділі. Четверо людей дістали поранення. Авіаційні бомби летіли по багатоповерхівках, приватних будинках, лікарні та освітньому закладу Дніпровського району. Кореспондентка Т С Н Світлана Павук далі з подробицями.
У цій херсонській багатоповерхівці авіабомбою зруйнований горішній поверх. На місці однієї з квартир дира, сусідні майже знищені.
Тут стеля впала, скло, нічого немає, ані скла, ані вікон, двері повиносило, отут все побито.
Власниця квартири хотіла ще показати, що сталося з кухнею, але туди не змогли добратися, бо вхід завалило. Мешканці просять хутко покинути житло.
Краще не знаходьтесь тут.
А життя цій жінці врятувало те, що переїхала до родичів, адже прилітало сюди не вперше. Але тепер шокована, бо знає, що вже нема куди повертатися.
Хресна моя подзвонила, каже, у ваш будинок прилетіло. Ну я думала, не в саму мою квартиру, а я прийшла, дивлюся, що нема квартири.
А її літня сусідка пішла ранком в церкву, повернулася, а будинок розбомблений.
Коли прильот був тут, Я не знаю, я була в церкві.
Заходить в квартиру, а вона напівзнищена. Не плаче, бо сама жива і неушкоджена. Каже, у найнебезпечніший для неї час Бог оберіг її у церкві.
А ви де живете? Здесь. Тут. Давайте треба переселитися трошки, на пару днів треба переселитися. Ви ж не можете в таких умовах жити.
Жінку евакуйовують, а вона переймається песиком дворовим. Їсти хоче йому залишити.
Я це песику виллю.
У цьому будинку у кожного своя історія порятунку. Оцю жінку захистили рідні стіни.
І тут чую, десь бабахнуло, потім скло посипалося, я притиснулася до стіни, мене це врятувало, аж туди скло долетіло.
Людей з багатоповерхівки тимчасово виселяють. Аварійна бригада закриває вікна фанерою. Усього після цього авіаудару вибито сто сорок вікон.
У мене нічого нема, ні одного вцілілого вікна, не тільки скло, а ще й оці рами повиламувалися. На кухні теж все потрощено.
Після цієї атаки значних пошкоджень зазнала міська лікарня. Четверо херсонців отримали вибухові поранення. Двоє з них госпіталізовано. Світлана Павук, Віталій Павук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
До тринадцяти збільшилася кількість загиблих від масованого обстрілу Києва двадцять четвертого квітня. У лікарні від опіків помер сорокап'ятирічний чоловік. У нього залишилася донька та шестирічний онук. І сьогодні в столиці попрощалися із сімнадцятирічним Данилом Худею та його батьками Олегом та Вікторією. Родина мешкала на першому поверсі будинку, в який на Святошині влучила російська балістична ракета. Того ж дня уранці рятувальники змогли живою дістати з-під завалів молодшу сестру Данила. Її доправили до лікарні. Друзі хлопця та родини цілий день чекали коло зруйнованого будинку і до останнього сподівалися, що і Данило разом із батьками може вціліти. Втім, по обіді рятувальники дістали з-під завалів їхні тіла. Тато Данила Олег Худя був військовим, воював танкістом із дві тисячі двадцять другого року, потім був поранений і саме проходив реабілітацію в Києві. Син Данило навчався в авіаційному коледжі. І з ним, і з його батьками попрощатися прийшли сотні небайдужих. Поховають родину на Байковому цвинтарі в столиці. Під час прощання в Києві лунала тривога.
Багато планували, багато мріяли, але, на жаль, так сталося. Я пишаюся тим, що в мене був такий друг, як Данило.
Це були дуже гарні люди. Я їх всіх знаю. Так, ми всі виросли разом, всі з їхніми дітьми, ми всі разом виросли.
Хороший, добрий, нормальний студент, авіабудівники вони, вони планувались будувати цивільні літаки для нашої держави. Бачите, і так от трапилось.
Сестра Данила і молодша донька родини, чотирнадцятирічна Яна Худя, нині у лікарні. Відео, де рятувальники дістають Яну із-під завалів зруйнованого будинку, облетіло увесь світ. Для Юнайтед двадцять чотири дівчинка вперше розповіла про обстріл. У передвечір трагедії, з її слів, родина лягла спати в одній кімнаті. Данило ближче до вікна. Після того, як прогримів вибух, Яна прокинулася, увімкнула ліхтарик на телефоні і зрозуміла, що перебуває під завалами. Вона каже, кричала, але у відповідь вже не чула. Ані голосу батьків, ані брата. Опіку над чотирнадцятирічною дівчинкою візьмуть рідні брат і сестра, старші діти, які вже не жили з родиною. Вже у лікарні дівчинка картала себе за те, що не змогла врятувати батьків, і поділилася спогадами про рідних.
Тихенько таки, Яночка, потерпи, будь ласка, сонечко.
Мій батько Олег, він був дуже гарною людиною. Він був військовим, він допомагав всім. Моя мама Віка, вона була теж дуже доброю, вона завжди посміхалася і сміялася разом з нами. Даня, він завжди був душою компанії, у нього дуже багато друзів. Він <laughs> ще завжди казав, що в мене несмачна каша.
Час битися в ім'я світла. Головний рабин Києва Моше Асман піснею звернувся до Дональда Трампа. Англійською закликав знищити імперію зла, Росію. Каже, Путін не хоче миру і разом із Кім Чен Іном тримає ніж у рукаві. Пісню рабин супроводив відео, чимало кадрів якого відзняв у Святошині кілька днів тому. І саме там російська ракета вбила тринадцять людей, зруйнувала житловий будинок та пошкодила ще п'ятдесят. У самого Моше Асмана війна забрала сина Антона Самборського, який загинув під час оборони Покровська. Відео із піснею уже розлетілося соцмережами. Автор сподівається, що побачить його і Дональд Трамп. Все вирішиться цього тижня. Так, уже другий тиждень поспіль держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо лякає світ. Якщо на американську мирну пропозицію Росія, Україна та Європа не пристануть, Америка самоусунеться. Після зустрічі Трампа із Зеленським у Ватикані разючої зміни в риториці нової адміністрації Білого дому не сталося. Що каже Трамп про Крим і чого чекає від України? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже.
Перед самою зустріччю президентів Трампа і Зеленського до них підходить французький колега Макрон. Коротке рукостискання, пара слів, і він іде. Але цього разом із третім стільцем, який невдовзі прибрали, достатньо, щоб британський таблоїд Сан читав по губах Трампа. «Ти тут не потрібен, зроби мені послугу, залиш нас самих». Єлісейський палац спростовує цю статтю. Соцмережі ж обговорюють рукостискання між Трампом і Макроном, якого не сталося. Руки політиків чомусь не зустрілися.
Я думаю, зустріч пройшла добре. Побачимо, що станеться у найближчі дні.
Ви довіряєте Путіну?
За два тижні розкажу.
Що має статися за два тижні? Зеленський пише, можливо, історичні рішення, але не деталізує.
Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Але Трамп повертається додому і продовжує натякати на готовність визнати Крим російським, а заразом зняти з росіян частину пов'язаних із його анексією санкцій.
It was given away by Barack Hussein Obama and by Biden.
Крим ще Барак Хусейн Обама віддав, і Байден. Це одинадцять чи дванадцять років тому було.
That's eleven or twelve years ago. That's a long time ago. I don't know how you could bring up Crimea because uh, that's been a long time.
Це давно було. Не знаю, чому ви досі згадуєте про Крим. Це давно було. Ніхто не згадував про нього дванадцять років, а тепер знову згадують.
Nobody brought it up for twelve years, and now they bring it up now.
То я сказав їм, я сказав йому, може йти і до Обами, і питати, навіщо вони його віддали.
So I told them, I told them, you can maybe uh, go back to Obama, ask him why they gave it up.
Вони його без жодного пострілу віддали, до речі.
They gave it up without a shot being fired, by the way.
Цей самий Дональд Трамп кілька днів тому дорікав Україні, що вона вступила у війну з Росією, хоча розуміла, що має куди менше зброї. Зброї для повернення Криму, щодо поїздки до Ватикану, казав Зеленський, Україна досі має недостатньо, але ж є інші механізми.
Я погоджуюсь з президентом Трампом, що у України немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальне питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню.
Його позицію Трамп трактує однозначно.
Zelensky ready to give up Crimea?
Зеленський готовий віддати Крим, як ви думаєте, пане президенте?
Do you think, Mister President? Oh, I think so, yeah.
Думаю, так, так.
Look.
Американський держсекретар Марко Рубіо після цієї зустрічі заявляє, протягом наступного тижня Сполучені Штати визначаться, чи варто продовжувати участь у посередництві. Виходом з переговорів Америка почала погрожувати одразу після зустрічі у Парижі, коли перед Україною і європейськими союзниками вперше з'явилася чернетка мирного плану Трампа і чомусь не дістала позитивної реакції. До Лондона на наступні переговори Рубіо в останню мить їхати просто відмовився. А от Віткофф, спецпредставник Трампа, до Путіна вчетверте з'їздив, що не завадило Росії в ніч проти двадцять четвертого квітня завдати Києву чергового масованого ракетного удару.
I was very disappointed that missiles were fired by Russia.
Я дуже розчарований, що Росія випустила ракети. Дуже розчарований.
Missiles were
Уже після зустрічі американського президента з українським у Ватикані Росія і Північна Корея вперше офіційно визнають, північнокорейські солдати воюють за росіян з українцями. Держдепартамент Сполучених Штатів висловлює з цього приводу занепокоєння. Навіть Південна Корея, яка, на відміну від Сполучених Штатів, ніколи не називала себе стратегічним партнером України, реагує різкіше.
북한의 젊은이들을 정권 악용에 희생시킨 반인권적이고 비윤리적인 행위라는 진실은 결코 가릴 수 없습니다.
Правду неможливо приховати. Жертвувати молоддю заради виживання режиму – це аморально та не по-людськи. Уряд закликає до негайного виведення північнокорейських військ і зазначає, якщо військова співпраця між Північною Кореєю і Росією продовжиться, ми не спостерігатимемо за цим, а рішуче відповімо в координації з міжнародною спільнотою.
정부는 북한군의 즉각적인 철수를 촉구하며 현재와 같은 북한과 러시아와의 군사적 대화가 지속될 경우 이를 좌시하지 않고 국제사회와 함께 단호하게 대처해 나갈 것입니다.
Звісно ж, у Трампа запитали про сварку із Зеленським у Білому домі, безпрецедентну для овального кабінету різку розмову на камери, після якої Сполучені Штати на півтора тижні заблокували Україні всю допомогу. Шантаж зупинкою військової допомоги Україні для Трампа не новина. Ще за президентства Байдена восени дві тисячі двадцять третього Конгрес на вимогу Трампа відмовився ухвалювати бюджет. Ці передвиборчі ігри на чотири місяці зупинили американську допомогу. А ще раніше, за першої каденції Трампа, саме звинувачення в шантажі України і Зеленського зупинкою допомоги призвели до тривалого скандального процесу імпічмента Трампа, якого тоді врятувала лише республіканська більшість у Сенаті.
У нас сталася невеличка суперечка, бо я не погодився із тим, що він сказав.
We had a little dispute because I disagreed with something he said, and the cameras were rolling, and that was okay with me.
І камери знімали, і для мене це було нормально.
But we had a dispute, but I, uh, look, he's in, he's in a tough situation, very tough situation.
Але справді, була суперечка. Але дивіться, він перебуває у складній ситуації, у дуже складній ситуації. Він бореться з набагато потужнішою силою, набагато потужнішою.
He's fighting a much bigger force, much bigger.
Найгірше те, коментує поведінку американського президента лідер демократичної меншості в Сенаті Чак Шумер, що це ознака слабкості Сполучених Штатів. Це сигнал для всіх диктаторів у Китаї, Північній Кореї та Ірані. А німецький міністр оборони Пісторіус уже після переговорів у Ватикані каже прямо, американський план – це капітуляція України. Але капітулювати Україна може і без допомоги Сполучених Штатів. Російський міністр закордонних справ Лавров тим часом оголошує список вимог, по яким не видно, щоб Віткофф досягнув принаймні якогось компромісу в Кремлі. Росія все ще бажає заборонити Україні долучатися до НАТО чи будь-яких інших блоків, вимагає міжнародного визнання анексії Криму і чотирьох областей, скасування усіх санкцій і повернення активів, а також демілітаризації України. Всі ці вимоги Україна відкинула ще в двадцять другому році. Тоді, одразу після завершення стамбульських переговорів, держсекретар Блінкен заявляв, Росія не показує готовності до миру. Адміністрація Трампа все ще відмовляється у це повірити. Яна Слісарчук, Павло Садовников, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Музичне турне для талановитих українських дітей. Американські волонтери кілька місяців відбирали по всій країні дітей, які постраждали від війни або просто мають нелегку долю. Зібрали їх разом у таборі, де готуються до концертів. А далі вирушають містами, щоб заспівати для переселенців або бійців у шпиталях. Про сам проєкт та дітей, які беруть у ньому участь, дивіться далі у сюжеті Т С Н.
Хто знає, де народжується звук?
З таких майстер-класів, як цей, з дихання нині починається кожен ранок в цьому музичному таборі. Далі репетиція.
Аня і Настя потрапили в цей музичний табір не лише тому, що грають одна на скрипці, інша на гітарі, а ще й тому, що вони діти-переселенці. Обидві на початку війни разом з родинами тікали з Донбасу.
Ми взяли тільки по одному рюкзаку, там інструменти у кого були і все. І поїхали.
Всі разом всі спакувалися в машину і поїхали за другом татовим.
Угу.
Ми ще не знали навіть, куди ми їдемо, просто їхали.
тринадцятирічний Руслан не може ходити, але вміє співати.
Я з дитинства ще співаю, не знаю.
А зараз у тебе не дитинство?
Дитинство, але я ще, ну, не знаю, з, з, з п'яти років, з чотирьох, не знаю. Ну, я рано почав співати.
Всіх цих дітей зібрали разом, щоб відволікти від війни. Організували табір американські волонтери, зокрема Анастасія Поло, співачка з Каліфорнії з українським корінням, і до війни допомагала українським дітям. Зараз, каже, до цього долучаються все більше українців в США.
Це ті діти, які через декілька років будуть голосом нашої країни, і не тільки країну, країни, а світу, тому що весь світ зараз дивиться на Україну. Тому ми саме сконцентрувалися на талановитих дітях, і якщо ми можемо допомогти у розвитку, підняти цих дітей, то ми піднімемо Україну через деякий час.
Хто виб'є зуби, той програв. Нічого себе, братишка, ну ти даєш.
Да, братишка просто, знаєш, робить машинально.
Окрім репетицій, в таборі у дітей арт-терапія, спорт і вечора біля вогнища, також з піснями. А раз в кілька днів вся команда маленьких музикантів міняють місце дислокації, переїжджають з міста у місто, де дають концерти для переселенців, військових у шпиталях чи просто неба для будь-кого. І так вони планують відвідати з концертами п'ятнадцять міст України.
Тут я себе просто відчуваю як вдома, реально.
Мар'яна Бухан, Андрій Марченко, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.